Доброго дня! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології. На, на вихідні та понеділок, тринадцятого по п'ятнадцяте вересня, Вінниччина буде знаходитись під впливом антициклону з північного сходу. Прогнозуємо без опадів. Лише вночі з п'ятниці на суботу місцями короткочасний дощ. Вночі буде прохолодно, температура повітря дев'ять-чотирнадцять градусів. Вдень комфортні двадцять-двадцять п'ять.
Шановні керівники аграрних господарств, для успішного проведення посівної кампанії озимих зернових культур просимо вас звертатися до спеціалістів Вінницького обласного центру з гідрометеорології за телефоном нуль сорок три два шістдесят сім тридцять шістдесят п'ять. Спеціалісти Вінницького гідрометцентру нададуть вам консультацію не тільки для строків сівби, а і вплив погодних умов на перших етапах розвитку озимих культур в осінньо-зимовий період. Дякую за увагу.